А, ще одна із категорій, яку ми відносимо а, до всіх трьох е, видів психодіагностики, це особливості емоційної сфери. Е, Скажіть, будь ласка, що саме ви туди вносите?
А це в емоційну сферу ми вносимо, як, наскільки вона стабільна, наскільки вона а, сопротивляється емоційному вигоранню, наскільки а, велика стресостійкість
Угу. Угу. Угу.
і наскільки людина може а, видержувати емоційне навантаження.
Угу. А скажіть, будь ласка, при цьому а, величина ось цих категорій, вона визначається індивідуально під е, бізнес, наскільки я розумію, чи ні?
Вона, вона може і під бізнес йти, може і під людину. Здесь все залежить від того, які условия бізнесу. Если ми діагностуємо топа, то здесь ми ту же емоційну стійкість розглядаємо з декілька сторон на різних рівнях.
Угу. Угу. Угу.
Що він нам показує, що він про це думає і що у нього в глибині його особистості.
Угу. Добре, дякую. А, ще одна з категорій, яка відноситься до всіх трьох, це амбіційність. Скажіть, будь ласка, про неї.
Амбіційність – це наскільки людина заряджена на успіх, наскільки вона способна ставити себе дальні цілі,
Угу.
наскільки їй важливо бути успішним. Но амбіційність, вона корелює з міркуванням. Коли амбіційність висока, а рівень інтелекту низький, то амбіційність буде неадекватна. Тобто багато желань є, але реалізувати їх неможливо.
Угу.
І це горе для всіх.
Ну, н- н- на жаль, так.
Да.
А, е, м, е, Я гадаю, що всі це чудово розуміють, ну, якщо спостерігають зі сторони. Але, напевно, дуже непросто дати оцінку собі в деяких речах, ам, адже навряд чи а, Людина готова визнавати про те, що їй чогось не вистачає для того, щоб досягнути якоїсь цілі. Що тут потрібно людині, щоб вона зрозуміла все ж, де має бути її місце і який в неї потенціал, яка особливість?
Е, Ей нужен досвід невдач. То есть э, те люди, которые к нам обращаются, э, они обращаются з жодним питанням.
Угу.
В мене не, не виходить, не виходить. Що мені потрібно зробити? Де моя іскра? Де я талантлив? Де я буду успішним? Вскройте мене, розпотрошіть мою психіку і скажіть, де я буду успішним.
То за допомогою психодіагностики можна встановити, де людина може бути успішною.
Да, це профподбор.
Угу.
І багато людей, які е, нам кажуть, що нам надоїло працювати у тому, що я вигораю в тому, що я роблю.
Угу.
Мені потрібно щось інше.
Угу.
Скажіть мені, що в мене є таке, щоб я мог вистроїти заново стратегію свого життя і бути успішним.
Я це вас слухаю і розумію, що мені просто пощастило. Десять років тому я потрапив в те, що мені зайшло з часом. Але це так зійшлося зорі.
Но, Игорь, <clears throat> в возрасте около сорока кризис придет и будет запитання друге. То ли я роблю?
<laughs> Ну, я ще трошки почекаю.
<laughs>